Сезон косарки починається, купили косу. Купили вчора косу в Vinavi. Доставили. Хочу зробити невеличкий огляд. Показати подряпини, як вона доїжджає, і подивитися, скільки масла всередині. Ось сама коса. Коса ще розібрана. На ній багато подряпин, таких пошкоджень, які ніби нічого і не вартують, але неприємно. Тут не профарбовано. Ось такого роду пошкодження. Отут. Все.
Камінець попаде і буде таке саме.
Буде таке саме, але ми купляємо нову косу і хотілося б якось якісніше це все отримувати. Ось тут зігнуто. Вчора ввечері пізно її отримали. Уже не дивились прям детально.
Це ж видно було.
Процес зборки не будемо знімати, тому що все давно вже відзнято. А от знімемо відео, що в нас всередині, скільки мастила, яке воно. І потім додамо, власне, мастило, приготоване з літолу, ТАТ сімнадцять. Загалом, як всі роблять і всіх їздить. Це Wirax косарка, придбана в компанії Vinavi. Буде працювати на цьому драконі. Це один тридцять п'ять, плече метрове. Вартість на травень двадцять п'ятого року тисяча триста доларів, плюс доставка в Київську область дві з половиною тисячі гривень. Також взяли ножі додаткові. І ось так. Приступаємо до збірки. Такий процес по збірці. Як я казав, не вистачає трохи шайб. Все, в принципі, нормально. А ось тут отака історія. Отут зігнуто. Треба це відрихтувати. Ну, не критично, але й неприємно.
За канал.
Так, зігнуте кріплення кожуха.
Давай тобі.
Ще треба чи ні? В принципі, можна наживити, а потім підрівняти.
Донизу.
До речі, якість зварювання.
Та нормально зварено.
Ну, не знаю. Тут шовчики такі. Ну, я так само, в принципі, варю. Якщо пофарбувати. Ось тут теж. Так. Тут така історія. Закінчуємо збірку, не без косяків, тому що погнутий був кожух. Довелося. Давай це відрихтуємо, поки можна. Батько, давай відрихтуємо. Десь от... Давай цю шишку відрихтуємо. Ось колодка.
Та
А, і оце треба відрихтувати. Тепер цю штриши треба. І там теж.
Та тут нормально.
Угу, тепер давай. Оце відрихтуємо. Набери гумовий. Та-да. У нас сезон дощів почався. Вчора закінчили збирати, але сьогодні треба відкрити кришку, подивитись, що там буде всередині. Зараз, так як дощ, заїдемо в гараж автомобільний. І там уже відкриємо кришку і мастило будемо готувати.
Ось такий рівень мастила. Тут, тут і тут. Змішали літол з ТАТ сімнадцять, додали, знежирили.
Точно вісімнадцять.
Зараз знежирили, закриваємо, точніше промазуємо герметик і закриваємо.
One hour later. Ten hours later.
Довго музика грала, щось скреготить в розпредвалі. Зараз це все розкидаємо, подивимось, що там буде. Рубрика історії шатуна першого циліндру. А починалось все отак.